Для них це місце зустрічі. Сюди вони щоразу несуть квіти.
Вона врятувала життя майже 100 дітям.
А з-поміж них 25 єврейських дітей. Таких, як Олександра Шулежко, називають праведники народів світу. Саме тут, в центрі Черкас, вона переховувала дітей від нацистської розправи.
Саме на цій території був дитячий садок, який ще існував перед війною, і в якому Олександра Максимівна створила цей дитячий притулок.
Там діти Олександру Максимівну називали мамою, говорить дослідниця її життя Раїса Загоріна.
Коли почалась війна, почалась окупація, і вона підібрала якось на вулиці дитину, маленьку дитину біля тіла вбитої жінки, вона забрала її додому. І тоді в неї з'явилася ця думка створити притулок.
Тоді Тамілі Абрамівні було 3. З мамою та сестрою вони теж були змушені переховуватися.
Мені випало в 44-му році повернутися з евакуації. І мені було 6 років, коли звільнили Черкаси. Ми повернулися, і це був дитячий садочок номер 4. І я в нього ходила.
Ці жінки у співавторстві написали книгу про життя та подвиги Олександри Шулежко. Вона є і в краєзнавчому музеї, там, де зберігається її фото, блуза та медаль.
Олександра Максимівна та люди, які працювали з нею у притулку, записали цих дітей під різними вигаданими іменами, національностями, таким чином врятувавши їх від неминучої загибелі. На антисемітизм, знищення єврейського народу, повне фізичне тотальне знищення – це була одна з основних наріжних каменів нацистської ідеології.
Таких праведників на Черкащині було 57, а по всій країні понад 2,5 тисячі, показує завідувач сектору воєнної історії. Їхні імена є в цьому довіднику. Одне із них може з'явитися і на Черкаській вулиці. У квітні топонімічна комісія прийняла рішення перейменувати вулицю Пушкіна на Олександри Шулежко.
Ми добивалися, щоб її ім'я було в нашому місті на одній з вулиць понад 15 років. І якщо це трапиться, це буде день щастя.
Наостанок нашої зустрічі Таміла Шапіро каже, хоче зробити важливу річ – зателефонувати доньці Олександри Шулежко Ларисі.
Стоїмо коло мамочки. Ми вже їй переказуємо від тебе вітання.
Вони не можуть оминути тему й війни теперішньої. Це ніби знову все пережити.
Чекаємо перемоги.
Тільки на те й сподівання, тільки тим і живемо. Я ж кажу, що це найголовніше зараз.
Кажуть, як ніколи зараз Україна потребує нових праведників.
Бо це українці. І зараз ми бачимо, як люди приходять один одному на допомогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.